Людина замовила два обогрівателя. От людина думає, понімає, що треба брати зараз, поки ще ціна адекватна, нормальна, хороша. Тобто каже, в одну кімнату і в другу кімнату. Два обігрівача по тисячі п'ятсот дев'яносто гривень, трьох кіловатні. Ось підключається просто елементарно. Балон, редуктор, шланг, підключили обогріватель і гріємося. Да, спати ти з ним не будеш, але коли немає іншого джерела тепла, це просто шикарніший обігрівач. Тобто, е, со світом уже люди генератори взяли, набралися. Газові балони теж в людей декого є. Що їсти ви зможете приготувати, да, в кого немає, ще можете взяти вісімсот гривень, тисячу сто гривень на восьмилітровий тисячу сто. А от грітися про це ніхто не думає, як треба грітися. Тобто беремо газові обігрівачі, можна брати ось такий на ножках тисяча п'ятсот дев'яносто гривень, можна брати ось такого, на, е, який на балон накручується по сімсот гривень, можна взяти ось таку плиту, на якій можна відразу і готувати їсти, тисяча п'ятсот гривень, і готувати їсти, і нею грітися. Ну вона слабенька трошки, якби якесь невеличке таке приміщення, може чуть-чуть там десь ручки погріти тако. А от нормальні обігрівачі ось тисяча п'ятсот дев'яносто гривень всього-навсього. Так що пишіть, дзвоніть і будемо вам також відправляти. Газові плити, генератори, зарядні станції різної потужності, генератори теж різної потужності. Для заказу всі контакти будуть в шапці профілю.